Привіт. Поки нам е, черговий раз е, президент Америки обіцяє е, швидке припинення вогню, яке ніяк не наступить, і чергове підписання чергової угоди вже не тільки про ресурси, а ще й про керівництво нашою атомкою. Давайте трошечки подумаємо над тим, що насправді може вплинути на ситуацію. А, і тут ідея наступна. Ми часто дивимось назовні, шукаючи порятунку, а насправді величезний ресурс знаходиться прямо у нас під ногами. Більше того, він вислизає у нас з-під ніг. І оскільки досвід останнього часу, та й весь попередній також, показує, що найкраще сподіватися, власне, на себе самих, а не тільки на е, зовнішніх партнерів, якими би надійними вони не виглядали в даний момент часу, то, звісно, краще мати е, власну економіку, власний оборонпром, щоб бути менш залежними від того, е, кого виберуть е, іноземні виборці сьогодні, і чи буде наш е, партнер підтримувати нас завтра. Щоб від цього не залежало наше виживання, безумовно, добре мати власну потужну оборонку. Про це багато говориться, і ми чуємо часто від президента Зеленського про те, що у нас був мільйон дронів. На цей рік, здається, мова йде вже про три і чотири мільйони дронів. Але разом з тим, давайте подивимось про масштаби витрат на фінансування оборонки, масштаби інших скандальних витрат, які, які мають місце, і порівняємо їх з ефективною, з ефективними витратами на сили оборони. Я би звернув увагу на наступну цифру. Фонд «Повернись живим», який вважається найбільшим таким волонтерським фондом, який, в принципі, вважається дуже ефективним, зібрав за весь час повномасштабного вторгнення п'ятнадцять мільярдів гривень. Будемо тримати цю цифру в голові.
Для того, щоб порівняти її з масштабами скандалів. Скандал про те, що були поставлені неякісні міни на фронт, про який багато говорилось. Це вперше цю інформацію підняв Юрій Бутусов, військовий журналіст з Цензорнет. Там сума збитків склала приблизно два мільярди двісті мільйонів гривень. Тобто одну сьому частину від того, що зібрав найбільший волонтерський фонд за весь час повномасштабного вторгнення. А тільки розголошення цих проблем може змусити владу а, якось діяти. А, м- мусимо відмітити, що попри те, що тема мала величезний резонанс після розголошення, а, і довелось міністру стратегпрому а, казати про те, що міни будуть відправлені на доопрацювання. Вони були повернені у війська а, такими самими бракованими. А, тобто маємо ситуацію, коли державне підприємство а, всупереч запереченням а, Агенції оборонних закупівель, яка вважалась достатньо прогресивною за минулого керівника агенцію, яка здійснювала усі закупівлі зброї при Міністерстві оборони. Агенція оборонних закупівель робила свої зауваження про те, чи може державне підприємство виробити таку кількість мін з дотриманням якості. І спочатку ті е, воєнпреди, які присутні на цих підприємствах, тобто представники Міністерства оборони, які контролюють дотримання якості і виробни, виробничих процесів, вони спочатку казали, що в них є зауваження до цих контрактів потенційних, а потім сказали, немає зауважень, якось вони ці зауваження кудись зникли. І як наслідок ми маємо те, що е, люди, е, ну так сталося, чомусь проморгали е, величезні обсяги бракованого, просто ну, дуже сильно бракованої продукції, яка е, просто не вилітала із стволів, не взривалась, і окрім того, що вона піддавала ризику життя українських воїнів, які не прикривались під час атак, на що вони розраховували про прикриття мінометним вогнем, це окрему небезпеку становило для мінометників, бо ці міни просто могли вибухнути у стволі.
Резонанс суспільний трошки стух після того, як було сказано, що вони будуть подані на доопрацювання, але треба розуміти, що м, чим більше е, було би е, репостів е, подібної інформації і при, е, приходу просто в коменти в соцмережі до е, представників влади і до Зеленського, і до е, голови Офісу президента, бо, в принципі, ці міністри тут не, не надто багато вирішують, тим більше була б можливість вплинути на ситуацію, бо влада дуже прислухається до суспільної думки, і це величезна сума. Подивимось далі. Прострочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони по закупівлям зброї станом на зараз – це п'ятдесят один мільярд гривень. Це в три з половиною майже рази більше, ніж зібрав фонд «Повернись живим». І е, це означає, що Міністерство оборони закупило певну, законтрактувало певну зброю, вона не була поставлена вчасно, і от суми цих непоставлених вчасно контрактів, вони просто астрономічні. От, це близько одного мільярда і двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. От, це, і, і більш того, якщо той самий «Повернись живим», він б'ється а, у судах за те, щоб м, з таких недобросовісних постачальників а, стягувати збитки, а, то о, вже тричі була спроба а, протягнути через парламент закон, згідно якого о, о, не, не можна стягувати штрафні санкції, які сягають сім відсотків згідно чинного законодавства з недобросовісних постачальників зброї на користь держави. Тобто в одній і тій самій ситуації, коли «Повернись живим» контрактує і йому не постачають, вони б'ються за стягнення збитків, то представники держави в обличчі народних депутатів намага... і, в... і у тому числі міністерства, власне, стратегпрому, намагаються зробити так, що, щоб відмінити ці штрафні санкції.
Цьому потрібна велика, великий розголос і велика увага кожного громадянина України. Тому що просто ваше особисте увага до цього питання, репости, коменти зроблять цю тему ну, дуже актуальною і болючою для влади. І це збільшить шанси на те, щоб відреагувати. Тому що м- якщо ми візьмемо от п'ятдесят один мільярд, ну це втричі більше, ніж зібрав фонд «Повернись живим», про який ми е, чуємо про їх великі збори там і так далі. Це самий великий. От. А тут просто в три з половиною рази більше грошей просто е, пішло на зброю і не отримано цієї зброї. Далі ще більше. Якщо ми подивимось на е, той контракт, який уклала зараз, а, не контракт, а той закон, який підписав президент про купівлю цих болгарських реакторів е, російського виробництва за шістсот мільйонів доларів, а, то це історія взагалі кричуща про те, що болгари, які колись відмовились будувати АЕС на російських реакторах, вони лежали десять років, вони не, не були повністю укомплектовані з самого початку, а ще їх десять років розбирали е, потрошечки на запчастини, а ще вони лежали. І на них несли розходи е, Болгарія. То далі е, знайшлась така собі Україна, яка каже: о, а ми у вас їх купимо. А Болгарія каже: ну добре, ви їх купите, ми під вас спеціально закон приймемо, що значить ми не можемо їх продавати дешевше, ніж ми їх купили. О, а ще й міжнародний аудит якийсь такий цікавий прийшов, який сказав: о, а тепер ці реактори, які лежали десять років не повністю укомплектовані, то вони тепер коштують вже мільярд доларів. А, от, і це така прекрасна історія, куди можна а, скинути ці гроші. А, тобто в Болгарію шістсот мільйонів бюджет, а ще якусь додаткову суму там на от проведення аудиту різних робіт. До того ж, там треба робити додаткові роботи по е, тому, щоб по допроектуванню Хмельницької АЕС, куди, власне, ці енергоблоки купуються. Ну і ще багато років займатися їх будівництвом і, можливо, через вісім плюс років отримати на виході працюючий реактор, додаткові реактори, які, власне, ніхто в світі вже таку модель не ставить, навіть росіяни вже виробляють більш нову. А от ми так захотіли, і президент особисто цей закон підписав. Величезні кошти, які прямо зараз потребує наша країна для власного захисту і виживання, ми витрачаємо на отакі дуже-дуже сумнівні проекти а, з сумнівними підрядниками, а, дуже сумнівними м, засобами. Попри те, що говориться, що нібито ці реактори можна перевести е, потім на американське ядерне паливо, щоб не залежати від Росії, під яку, під, під що, власне, зроблені ці реактори. Але, ну, це величезні доопрацювання, і головне, що це будівництво, е, наслідки якого можна буде побачити зовсім-зовсім не скоро. А чим більше буде вашої уваги всередину країни, до таких от дуже-дуже скандальних історій, тим більше буде можливості спрямувати ці гроші на власне виживання. Тому що може статися так, що, ну, невідомо, хто буде користуватися цією АЕС, коли вона буде добудована. Тому не забувайте підтримувати Сили оборони України і дивитись на те, що відбувається навколо нас, бо в цьому є величезний ресурс для, власне, виживання кожного з нас. Перепощуйте подібне відео, приходьте в коментарі до Офісу президента Володимира Зеленського, бо це, в принципі, люди, які повністю вирішують все, що відбувається в нашій країні. І таким чином кожен з нас може дуже легко вплинути на ситуацію, бо чим більше буде до цього уваги, тим більше шансів, що це буде спрямовано в здорове русло, а не е, невідомо куди, як пішли ці там п'ятдесят е, мільярдів. Е, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, і до нових зустрічей.